Щоб рішити.
Тепер питання, а скажіть, скільки кожен має мати землі?
А що зробилося?
До двох гектара.
двадцять п'ять будівництва О С Г до двох.
Скільки? А скільки ми повинні віддати? От, наприклад, в прошлий раз ми роз, роздивлялися Семчука.
Если мы будем все равно голосовать.
Скільки в його землі, скажи? Ми вже йому гектар роздали. сорок п'ять, сорок і двадцять.
Він купив, він купив їх, половину.
Який купив. Показати тобі.
Ні, так я половину.
Показати тобі, так я не дам, я кажу, ми гектар землі роздали йому.
Мені не треба, ні, так я...
За що?
Він у село прийшов, я не Семчук, але
Ні, то, що він купив, а те, що ми дали.
Да.
От я й кажу.
Давайте посчитаем.
Давай посчитаємо.
Жалко, що його нема, так хай би розказав, що він зробив той Семчук для села.
Ну так що?
Ні, я кажу,
Нехай він два гектара ми, нехай
Льоня, може ми, Льоня,
Льо- Льоня Іванович,
він два гектари віддає. От скільки він должен
ні, Льоня,
Льо- Льоня
получати?
Льоня, щоб робити проєктну документацію, це великі гроші.
Іванович, друзі, друзі, як на, на мою думку, так я кажу, наприклад, одна людина, да, вкладає, наприклад, хтось фінансово, хтось інвестиції такі, хто, хтось благодійні акції, хтось робить щось для сільської громади, не для сільської ради, а для громади.
Великі гроші.
От Семчук, наприклад, для сільської громади зробив дуже багато. Нігде, я кажу, не в одному селі ще нема, не оформлено, нема так оформлено право власності на всі соціальні об'єкти, крім Требухова.
Та проєкти стоять дуже, він же всі проєкт. Да, ні в одному селі.
Це дякуючи йому. І земля під ним.